Ну що, хто мріяв отак на сінику відпочити? Полежати самому чи з коханою своєю. Чи просто прийти з дітьми отак от повалятися. Як забажаєте. Романтика може бути тут. І єдиний, знаєте, хто може дивитись, спостерігати за вами. Як ви думаєте, хто? Наші вівці. А так більше нікого взагалі. Взагалі, взагалі, взагалі. Да, ламба? Заважати не будете людям? Деякі, знаю, підприємці, бізнесмени, люди, які там бачили все в своєму житті, мріють от просто тут переночувати. Це такий кайф. Це так пахне це сіно. Знаєте, я сам вже цього захотів. І спостерігати отако. А дивіться, як будете лежати, зараз покажу. От приблизно отут. Отако. А, нічого не видно на телефоні. А ну. Отак видно. Отакий кайф.